У нас, якщо вимкнулося світло, це тому що графіки відключення, живемо в такий час, в таких умовах, але тим не менше і творимо.
І творимо.
Та? Я бачила ваш допис на Фейсбуці про те, що коли гудять гармати, працюють гармати, мистецтво має просто аж кричати.
Так, і коли говорить мистецтво, гармати мовчать. Так що дай Боже, щоб так було, але ми мусимо давати позитива, мусимо працювати, мусимо ділитися цим позитивом, бо це треба навіть не тільки коли є війна, коли військовий час, а й мирний час, щоб менше плодилося всяких там покидьків і уродів, які от витворяють те, що зараз витворяють на Україні загарбники. Так що і мистецтво, воно і лікує ті душі навіть спалені, бо у мене багато було біженців із Харкова, і в іншій студії, яких побомбили, які втратили рідних, друзів. І я так дивився на них, коли вони споглядали на твори, на роботу, от навіть на старе місто навіть, вони забули, що це війна, що це є, і вони біженці навіть. Так що воно має свій психотерапевтичний ефект і треба його підтримувати на державному рівні, щоб у нас закон навіть про меценатство був, бо якось воно нонсенс. В всьому світі є закон про меценатство, у нас немає. Треба обов'язково це питання якось піднімати. Ну, дякуючи, що є ще люди небайдужі, меценати, як, наприклад, Зіновій Ярославович Козинський, який підтримує мистецтво, підтримує своїм фондом Козицького і оцю студію. Йому велике дякую.
Давайте ми перейдемо до ваших творів, бо я тут, дивлячись на вас, дуже часто розумію, що я фокусую свою увагу на оцій квітці папороті.
Ага. Ну, мені приємно, що вона народилася в Україні і саме ще в такий тяжкий час.
Мені здається, що ви давали присвяту Івасюку по цьому твору, хіба? Чи я помиляюсь?
Так, ну, квітка рути не шукає вечорами, що можна шукати вночі і вечором, як не квітку папороті. Ну, це зроблено з титана і фрагменти навіть. От.
Це в нас уламок.
Це ракети, калібр, ну, то, що Рашка наш обстрілює завдяки ППО, ми хоч збиваємо. Ну, непонятно, бо ще в часи Кравчука продали масу ракет, масу літаків продали. Можливо, це із нашого титана зроблено, ну, вороги, бачите, перенаправили. Ну,
А як ви їх дістаєте, ці уламки? Це вам наші військові ППОшники, хлопці дають?
так, бо ці уламки мають вивчити, дослідити, яка ракета, які, бо тут навіть, бачите, навіть номер є. То мені
А от є номер.
Відома людина, герой України, ну, прізвище не буду називати, бо це може не етично, посприяла, щоб можна було щось попрацювати з такими уламками і перетворити, як то кажуть, мечі на орала.
А як народилася у вас ідея от з уламків російських ракет? Це калібр вроді, якщо я не помиляюся.
Так. Ну, справа в тому, що квітка папороті нічна і, ну, давайте підійдемо.
А давайте покажете, де елемент титану.
Вона нічна, і традиційні метали, латунь, бронза, залізо, срібло, золото, платина абсолютно не підходить до цих. Воно має вечірнім кольором мати синій. І я знав, що титан, коли його вогнем проходиш живим, він набуває окисли. Це природні окисли, набувають різні відтінки, і от сині в тому числі.
Тобто, а що, от конкретно де титан тут?
Та
Покажіть, бо я...
воно тут в деталях в різних тих, в різних, бо різні куски, вони різною товщиною зроблені.
В листочках, так? Угу.
Але факт то, що тільки титан сюди на цю роботу може ідеально підійти, бо, ну, срібло, золото не зробиш, воно тим більше покислиться, а золото жовте, то не то. А ця вона ідеально підходить. Тут ні грама немає фарби. Це є все природний колір, все природні окисли. І навіть оця ось серединка, це гаряча емаль. Вона була розплавлена така, як магма. І при остиванні вона набрала червоний колір. Це емаль гаряча на титані.
Оця червоненька, та вона тут?
Так, це гаряча емаль. Ну, в уламках є різна товщина, бо там технологічно різні деталі, тому більшими тими рубаємо більшу товщину.
Угу.
Потім це вибиваємо, вирівнюємо. Давайте тут глянемо зараз. Зараз ми ще її обігріємо зараз спочатку. О. Можна відпалити її зараз. Обов'язково треба відпалити, відігріти, бо метал нагартований, тяжкий.
Тяжко працювати з титаном?
Ну, набагато тяжче, ніж золотом, сріблом. Подивіться, він набуває кольору інакше, бачите?
Угу.
Перебиває кольор. От, наприклад, кольор отак от.
І він же таким буде?
На око так. Це покривається плівкою. До речі, титан – це унікальний матеріал не тільки для космічної, і вже не кажу, бронежилети роблять. Він для людини унікальний як імпланти, бо всякі шприхи там Ілізарова на переломи, на кістки чи на імпланти роблять з титану, бо він абсолютно антиалергічний. Рівняємо.
Там. Це у нас теж, бачите, воно ну, під Україну ідеально підходить, подивіться.
Таке синьо-жовте моментом.
Так, синя-жовта, а теж вона з такими цікавими тими. І кульчики, і сережки з титана.
Ну, бачите, і тут.
Того всього.
А скільки часу ви витрачаєте? От, наприклад, ці сережки, скільки часу роботи пішло?
Ну, багато часу, більше, ніж на кольорові метали. Бо деколи бракує того камінця чи детальки, тому воно відкладається і робиться щось інакше. Не так от відразу і до кінця робиш.
А тут застібка теж вона з титану?
Так, теж з титана. Все абсолютно з титана. У мене в основному полягає моє завдання розкрити красу каменя, металу і поділитися з цим. Це астролябія, теж виконана з титана, оздоблена камінчиками. І тут от чумацький шлях. Вона називається «Чумацький шлях». Тут гравірована під мікроскопом повна карта північної півкулі, та всі сузір'я вигравіровані. І іскорками отак, бачите, вони іскряться.
Угу.
Так що навіть можна вивчати астрономію. Цього, ну,
Хто б міг подумати, що російські ракети, які летять вбивати мирних українців, нищити нашу країну, уламки їх можуть перетворитися на таку красу.
бо в нормальних руках цей метал служить для добра, для позитива, а в поганих руках воно тільки віднімає життя. Так що хотілося б, щоб, як кажуть, краса спасе світ, щоб воно дійсно так було, щоб то прекрасне, що народжено людськими руками, щоб воно працювало на добро, на мир, на злагоду, на розвиток і на гармонію.
Я пам'ятаю, що у вас дуже багато було виробів з бурштину. Зараз працюєте з цими каменем?
Небагато, фрагментарно.
Фрагментарно.
Це прекрасний наш сонячний камінь. І хотілося б то одіяло, що Калінінград на себе, як то можна так мовити, натягнув по бурштину, хоч там величезні запаси в Україні, в другій в світі. Хотілося б трошечки його перетягнути, показати реальність правдиву, що у нас бурштин в багатьох напрямках ще й ліпший, ніж там сировина. Ну, в Польщі, до речі, виставки проходять по бурштину. Ну, так, по розмовах, там процентів 90 нашого українського бурштина. На жаль. На жаль, цей бурштин ще не зайняв достойне місце
В Україні.
у світовому тому і в Україні, як має воно бути. І хотілося, щоб більше молодих митців і студентів, і училищ різних. У нас в кожній області є училища, академії, щоб звертали увагу на цей матеріал, бо це наш матеріал, він енергетичний, він прекрасний, природний і дозволяє багато чого втілити і реалізувати думки і задуми. Так що не тільки там з золотом працювати. От тут цікава робота, старе місто. Я використав бруківку зі Львова, з Миколаєва, з Києва, з Тернополя, з Франківська. Не треба тільки працювати там з малахітом, з діамантами. От з бруківкою, з простою бруківкою можна чудовий, гарний, позитивний, енергетичний твір зробити. Працювати треба зі всім, бачите, і з бруківкою, і з метеоритами, зі всім, що є у нас в природі, в космосі, що Бог дає. Чисто там з драгметалами це навіть не етично працювати під час війни багато там, з золотом, сріблом. Це вам навіть трошки відповідь, чому я з титаном під час війни, і ну, з 2014 року, вже 10 років, навіть трошечки більше, я працюю з титаном. Що і не тільки, що це прекрасний, унікальніший матеріал, а то, що воно етично, бо зараз не до предметів розкоші так. І навіть у Фаберже під час Першої світової війни в нього роботи були з простих металів, зі сталі. Навіть яйце імператорське там зі стальне на снарядах, і навіть з карельської берези він зробив. Так що я рахую, що навіть нехай не ображаються на мене ювеліри, але не етично ходити там з сепками такими чи багато витрачати. Це тим більше матеріал стратегічний, державний, ну, під час війни воно навіть заборонено фірмам багатьом продавати. Треба звертати увагу на те, щоб нами показати красу іншого матеріалу, іншого каменя.
Ну так, і красу того матеріалу, який вбиває, в принципі, бо багатьох зараз українців титан асоціюється, на жаль, з повітряною тривогою, з ракетними ударами, з вибухами в сусідніх будинках, а аж ніяк не з ювелірним мистецтвом.
Так. Ну,
Живемо в такій реальності.
в більшості це воно так, хоча в атомній промисловості, в медицині, в атомній, в мистецтві просто мало.
Хоча й в медицині, та.
І хотілося, щоб більше митців попробували свої сили, бо він теж непростий в обробці, бо поки зробиш одну одиницю, наприклад, чогось з титану, то можна 5-10 зробити з більш таких дорогоцінних металів.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що ви нас впустили, показали своє мистецтво, своє закулісся, як зі зла зробити добро, прекрасне і Нехай щастить.
І вам дякую, вам дякую.